Вітаю, друзі! Отже, в Києві прибирають пам'ятник гетьману Богдану Хмельницькому. Що коїться, що відбувається? Насправді дуже непроста тема, і ми зараз про неї маємо поговорити. Чому Хмельницькому, гетьману України, немає місця тепер в Києві? Отже, пам'ятник Хмельницькому. Ну, насправді в Києві їх кілька. І центральний пам'ятник знаходиться на Софіївській площі, який залишається. А який же пам'ятник Хмельницькому прибирають з Києва? Той, який знаходиться під колишньою аркою дружби народів, тепер це арка свободи українського народу, згідно з перейменуванням в Київській міськраді від 2022 року. Там нещодавно прибрали постамент робітника-робітниці, щось там таке було, а тепер залишився певний комплекс, де є Хмельницький та низка певних персон. Хто ці персони та чому їх прибирають? Ну, по-перше, за Хмельницьким поруч стоїть Василь Бутурлін, воєвода московського царя, який на той момент представляв Московське царство. Що взагалі за пам'ятник це? Якісь люди, бандурист, кобзар сидить. Насправді, друзі, ми маємо з вами знати, що цей пам'ятник є пам'ятником Переяславській Раді. Чи необхідно його прибирати за декомунізацію? Ні, звісно, вони не були комуністами, але прибирають його за дерусифікацію. Чи потрібно прибирати в цьому контексті і Хмельницького? Залишимо Хмельницького, козака, а інші фігури приберемо там. Чи приберемо московського воєводу та московського селянина? Ні, не виходить. Тепер, друзі, увага! Що ж це насправді за пам'ятник? В першу чергу, Переяславська рада. Давайте зрозуміємо з вами хід подій, що вона означає для історії України та що вона означає для московитів. 8 січня 1654 року до міста Переяслав прибуває посланці від московського царя Олексія Михайловича, які ведуть до присяги, відбувається Переяславська рада, і, як нам говорять тенденційно російські історики, воз'єднаний український народ з братнім російським народом. Що ж відбувається і як це сталося, чому ця дата так клеймить нашу історію, чому цей пам'ятник маємо демонтувати? А чому Хмельницького не залишати одночасно? Отже, по поличках. 1653 рік, Земський собор, цар Московський приймає своїми боярами рішення розпочати війну з Річчю Посполитою та взяти під милостиву руку військо Запорозьке. Військо Запорозьке – це назва нашої тодішньої держави, яку ми часто іменуємо Гетьманщина. Ну, це така романтична назва. Але Земський собор цей і цей союз, він мав кілька певних причин. В першу чергу, Хмельницький розпочинає визвольну революцію з 1648 року, 48, 49, 50, 51, 52, 53 рік, 6 років наші війська воюють без союзників, ну, глобальних. І звісно, що втома, велика втома, не вистачає армії, не вистачає амуніції, все це зрозуміло, і ми це зараз з вами теж переживаємо.
На 1653 рік Хмельницький, до речі, звертається до царя неодноразово ще з 1648 року про союзні дії, проти Речі Посполитої. Проте московський цар не поспішав і навіть не хотів, боявся. Боявся, тому що ми пам'ятаємо з вами, як 1600 роки, спочатку всі ці Лжедмитрії, смутний час, як наші козаки лазили перед Москвою, там під Москвою, скажімо, не перед, під Москвою стріляли всіх стрільців всіх, потім війна Смоленська, яку ми так само виграли 630-х років. І звісно, що московський цар, коли почалось повстання Хмельницького, він траля-ля, не хотів нічого й чути про це. Я, каже, побуду в сторонці. Бо все ж таки він боявся, що знову на Москву нападуть, і знову це буде та сама просто ганебна капітуляція московитів. Раз за разом. Проте Хмельницький потребує допомоги, принаймні стабілізувати фронт. 1653 рік він царю просто насилає, каже: слухай, ну, я передам умовно, слухай, якщо ти так граєшся в нейтралітет, то давай так. Ми та з Річчю Посполитою розберемося, але потім підемо на тебе війною. Це, звісно, стимулювало і бояр московських, і царя. 1653 рік вони на Земському соборі приймають рішення: окей, допоможемо. 1654 рік приїжджає Василь Бутурлін, який на пам'ятнику, і козацька старшина з'їжджається в Переяслав, всі в Переяславі. Чому в Переяславі? Столиця Гетьманщини на той момент Чигирин. Чому не Київ, в який Хмельницький 1648 року в'їжджає як князь і оголошує, що він самодержець руський? А Переяслав тому, що в Переяславі сидить клан Сомків, родичів Хмельницького, і вони можуть забезпечити цей з'їзд, по-перше, а по-друге, Хмельницький настільки не хотів, щоб ця подія десь була в Києві чи в Чигирині, де її не сприймуть апріорі, тому він переніс це в Переяслав, який він контролював. Ну, такий от майданчик. До речі, духовенство відмовилося від участі в цій конторі, тому що духовенство сказало, що ні-ні-ні, митрополит Київський сказав, ні-ні-ні, нам не треба нічого мати з московитами. Отже, приїжджає Бутурлін, і козаки старшина Хмельницький питає: давайте присягати від імені царя нам на вірність. Бутурлін каже: я людина раб і підножка царя, цар нікому не присягає, то сьо, то сьо. І Бутурлін каже: присягайте ви, а цар своє слово стримає. І тут це була глобальна помилка, тому що насправді у козацтва і у старшини, яка походила більшість шляхетських родів, як і сам Хмельницький, було абсолютне переконання, що це нормальна справа, коли монарх присягає на те, що він вірний своєму слову, бо такі присяги чинилися в Речі Посполитій, коли обирали нового короля, бо в Речі Посполитій короля обирали. До речі, так обирали їх і перед цим. І це був перший нюанс, який, ну, козацтво запідозрило щось не так. Окей, прийшла присяга і документ. Документи нема. На пам'ятнику Переяславській раді, це Хмельницький Бутурлін, Хмельницький тримає якусь грамоту, але насправді ніяких документів не було. У 1654 році в січні присягнули на вірність. Що це було? Це було Вхід України в Московію? Ні. Це був військово-політичний союз під монархом, і це було дуже потрібно Хмельницькому, тому що, зрештою, тодішні Європи – це монархічні країни, і треба було мати якусь легімітизацію для того, щоб не тільки союзник, але й монарх був з тобою в союзі, тоді це сприймалося, ну, принаймні, дуже-дуже потужно. Однозначно, після цього в 1654 році, в березні, підписуються такі березневі статті, які начебто фіксують те, що було. Це комплекс документів, яких, на жаль, на щастя, ми не знаємо і ніколи не бачили. Отже, і тут починається, що? Тобто жодного договору не було в Переяславі. І перше. Друге, як казав В'ячеслав Липинський, видатний ідеолог українського консерватизму, монархізму та історик, той, хто започаткував державницьку школу історії, що це була тимчасова угода. Правда, тимчасова. І отже, починається з того, що з літа 1654 року по осінь 1655 року козацькі та московицькі війська дійсно ведуть спільні бойові дії на території сучасної Білорусі. Для нас це буде, ну, південної Білорусі. Московські війська доходять до Вільна, начебто все до Вільна, до Вільнюса, до Вільна доходять, і начебто все нормально. Театр бойових дій виходить з Гетьманщини, пересувається на територію Великого князівства Литовського, начебто все окей. Але в той самий час, в 1656 році, московський цар заключає Віленське перемир'я з Річчю Посполитою. Українське посольство туди не допускають. Хмельницький просто неймовірно розгніваний, як це так, ми маємо бути однією з сторін цього договору. А московити з Речі Посполитої заключають Віленське перемир'я і оголошують, що наш ворог давайте проти шведів разом. Тому що тоді дійсно існувала проблема з шведами, які насували на Річ Посполиту з півночі. І це означає, друзі, що Переяславська рада і союз козацької московської армії був направлений проти Речі Посполитої. Перед тим, як прислати посольство Бутурліна в Переяслав, в листопаді 1653 року московський цар оголошує Речі Посполитій війну. Тобто тут йде те, що створюється коаліція двох держав проти третьої держави. Але одночасно Вільнюське перемир'я між Річчю Посполитою та Московським царством без згоди третьої сторони Хмельницького та Гетьманщини створює що? Прецедент того, що сам московський цар зруйнував Переяславські домовленості. Все, крапка. Переяславська угода діяла 1,5 роки. Більше вона не протривала. І таким чином, друзі, ми говоримо про те, що Переяславський договір був, ну, розірваний з боку Москви. До речі, ми бачимо зараз такі самі події, це для них абсолютно нормально.